На виставку цифрового мистецтва прийшла 10-річна Вероніка Коган з мамою та сестрою. Дівчинка дивилася ролик про Чорнобильську зону за допомогою шолома віртуальної реальності.
Взагалі багато чого бачила. Таке, що було кілька разів, і воно було довге. Якісь люди, якісь заброшки. Ну, не дуже поняла, що це. Ну, бачила таке заброшки, якісь люди, типу, танцюють, щось таке. Пожар не пожар, ну, якісь лазери, таке щось. Мені сподобалось, да, було цікаво. Я взагалі люблю таке, ну, щось незвичне таке. Мені це не весело, але просто цікаво.
У галереї розмістили плазми. На кожній транслювали кількахвилинний ролик з роботою певного автора. Серед них відео діджитал-барельєфу «Прометей» Валерія Коршунова.
Ми його робили, коли Прип'яті було 50 років, це в 2020 році. Ми робили вночі, було дуже темно, і ми вирішили показати на готелі «Полісся» відеопроекцію, яка називається «Прометей». Вона присвячена переосмисленню, сучасному переосмисленню міфу про Прометея, бо Прометей – це був символ Прип'яті. Взяли 3D-модель пам'ятника про Прометея, ми тут можемо побачити, вон там вона всередині стоїть така. А там над нею летять атоми, а оце зелені штуки, я не знаю, може, це радіація. Готель «Полісся», він дуже великий, проекція була дуже велика, така монументальна прям. Тому ми назвали це Digital Барельєф, бо вона була як барельєф оживаючий такий. Ми зробили макет готеля «Полісся», і до нього є відеоробота, яку ми зараз можемо побачити.
На виставці цифрового мистецтва представили понад 20 робіт українських та іноземних авторів. Це експонати з технологіями віртуальної і розширеної реальності та відеоарт, розповіла продюсерка українського бієнале цифрового та медіамистецтва Світлана Коршунова. За її словами, тема виставки «30 років свободи».
Презентуємо першу виставку цифрового та медіамистецтва «Ю-Бієнале», яка презентує роботи митців, яка була представлена на першій бієналі цифрового мистецтва минулого року, що була представлена в Україні, та нові роботи митців, що присвячені війні. Ми ці виставки робимо в рамках програми розробки нової української інтернаціональної програми цифрового та медіамистецтва, що зараз буде показана по всій Європі. Ми зараз працюємо з міжнародними кураторами для цього та розробляємо нову програму «Ю-Бієнале», ті експонати, які будуть показані вже наступного року в рок нашої перемоги.
Побачити експонати виставки охочі можуть безкоштовно з 11 до 21 години у галереї «Фолкс» на другому поверсі.
А ви підходите, якщо супроводження є аудіально, одягаєте наушнички і персонально можете подивитись та послухати, що хотів передати автор. До кожного експонату є опис, про що цей експонат, що саме хотів сказати автор, для того, щоб його було простіше зрозуміти та пояснити. Також у нас є міжнародні експонати, які представлені генеративний контент, які роботи працюють більше з візуальними образами. Ми вже презентували цю виставку у Львові, вона проходила в арт-галереї «Дзига», а зараз наступний крок у нас вже буде виставка у Києві, теж 5 днів в Київському музеї історії міста Києва.
Триватиме виставка до суботи, 17 грудня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.